Всім привіт! Зараз ми випробуємо вудки. Дивіться, в нас, що не в'їхало до клієнта, 6,3. Випробуємо всі 6,3. Це в нас регульовано по довжині. Це 37 стрій Японія. Це 28 віп. 28 бамбук. Це АК Power. Тоже 28, но она переходящая коропова. Це в нас Дайва коропова. Це у нас новинка 6,3, буде тільки в 6,3. Тоже короповий варіант. Це взагалі там назва не повториш, язик зламаєш. Це теж короповий варіант, прорезинена ручка. Це та вудка, що в тубусах чорних в комплекті. І це у нас южанин з VIP набора, де дві удочки 10 тисяч. Зараз ми випробуємо, як вони будуть працювати. Так, дивіться, ми до всіх вудок. Всі вудки в нас 6,3. До всіх вудок прив'язали 0,5 бутилку. І зараз це ми випробуємо на прогиб. Ми зараз запустимо стіл, він підніме і ми подивимося, як воно працює. Так, бачите, всі 0,5. Вони вже по-різному зігнуті, у кожного свій прогиб. От. У нас справа починається коропові, потім 28-й, 37-й. Ну, крайня у нас вийшла це з регульованою довжиною, там вона 28, але вона коропова. Вона переходяща 19, вона має піднімати. Зараз подивимося, як вона покаже. Так, всім привіт. Зараз ми спробуємо підняти 0,5 і на прогиб, що у нас вийде. Не знаю, з першого дубля чи ні. Так, дивіться, що у нас вийшло. Перша, це южанин коропова, 19 стрій з набора, там де дві вудки. Далі у нас іде, це нова вудочка, також 19 стрій короповий в упаковці в чорних картонної. Це в нас 6,3 нова, бачите, вона теж рахується 19, але вона не підняла. Далі в нас дайва.
Це у нас АК з комплекта повного. АК-3. Далі йде у нас бамбук. Бачите, бамбук вже трошечки м'якче, він 28 стрій. Віп ще багато. Він теж 28, але він проминається. Далі 37, бачите, він взагалі не підняв. Це 37 в мене, коропова. І це у нас на катушці. 28 стрій. Не вистачає трохи других, але піднімає вже якраз на виліті. Бачите, як воно працює. Получається, ті, що дорогі 19 стрій, так вони і піднімають, бачите, вони і працюють по-іншому. Зараз ми спробуємо ще 5,4 випробувати, як воно покаже.